Вітаю вас, мої любі малята і шановні батьки! Вивчаємо новий віршик і нову пальчикову гімнастику. Кицька прокидається, лапками вмивається, квітка просинається, росами вмивається, сонце прокидається, хмарками вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. А зараз повторюємо віршик з рухами. Кицька прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмарками вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Дякую, що ви повторили наш віршик. Спробуйте його вивчити і кожного дня повторювати. Дякую!